Під час судового засідання голова Харитонівської сільської ради Зінаїда Зубленко розповіла, що мати обвинуваченого 2 роки тому говорила їй, що Денис Дерипаско вбиває тварин.
Було знайдено шалаш, в цьому шалаші були черепи собак, і там і ще і там сокира, ножі. І вона прийшла до мене, щоб я їй допомогла. Тобто вона казала, що це може бути у результаті приймання наркотиків. Я домовилася з наркологом нашим Веселовським і з Наталією Віталіївною поїхала до нарколога. Ну, так як я потім і запитувала, що далі розмов у них діло не пішло.
Дмитро Степурко – другий свідок, якого заслухали під час засідання. Він товаришував з Дерипаскою з дитинства. З його слів, обвинувачений декілька років тому з'їв його кота.
І у мене з дому пропав кіт. Коли я прийшов додому, мати плакала, я запитав, чому ти плачеш? Вона сказала, з дому вибіг кіт. Пішов до Дениса буквально через 20 хвилин, запитав: Денис, де дівся мій кіт? На що він мені відповів, що він не знає, але якщо ти хочеш, можеш пошукати. Декілька днів він сказав, цей кіт перепригнув до мене на територію, і я його убив і з'їв. Я запитав, ти голодний, можливо, тобі треба дати гроші, щоб тобі було за що їсти. Він сказав, ні, я не голодний, я хищник, така моя природа.
За словами обвинуваченого, сусідську собаку він з'їв, бо був голодний, а покази свідків вважає неправдивими.
Була собака на моїй території, зварив з неї борщ, був голодний, за це був в психіатричній лікарні, на ІТТ, деякий час на СІЗО номер 8. В дійсності, оце ж все, що вони кажуть, там проценти где-то так, десь 80 із 100 неправди. Все, що я можу сказати по цьому поводу. Да, зварив борщ, да, з'їв, знущання як такового, я, ну, те, що просто вони побачили ці шкури, їх це злякало в дійсності.
Під час засідання головуюча суддя Коростишівського районного суду Марина Рибнікова продовжила дію запобіжного заходу обвинуваченому у вигляді тримання під вартою.
Клопотання прокурора задовільнити, продовжити обвинуваченому Дерибаску Денису Олексійовичу 13.09.1994 року народження строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на срок 60 днів, тобто до 12.08.2021 включно. Ухвала може бути оскаржена до Житомирського апеляційного суду через Коростишівський районний суд Житомирської області протягом 5 днів з дня її оголошення.
Наступне засідання у цій справі відбудеться 10 серпня. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.